Що це? Я питаю, це лице, чиє лице? Не знаю. А я тебе питаю, це лице, твоє лице? Не знаю. Що це?
У Росії почали економити на ветеранах. Про це повідомила ВО міністр культури Забайкальського краю.
У Забайкальського краю є свій міністр
Тобто вони все менше.
Да.
культури?
У них же федерація.
А,
Тобто ветеранів вони будуть використовувати все менше і менше, правильно?
Ну, в качестве дешевой рабочей силы.
Дешевої робочої сили пропаганди.
Ну, в Сирию ж кого отправляют? Ветеранов.
ветеранів Куликовской битвы, да.
Кого же еще делать?
Будут экономить на ветеранах, да?
Да, вони подумали, що якби нащо забувати історію, просто там кричати «діди воювали, діди воюють».
И до сих пор.
Да.
Кто с автоматом Калашникова, кто с палкой, кто с деревянным мечом. Экономят.
Так, с палкой это дед неандертальца?
Ну, ветеран неандертальской войны.
Неандертальской битвы. Битвы неандертальцев с хомо сапиенсами.
Это же Россия была, не знал?
Да-да, оплот неандертальцев, Росія.
Я ж читал их Википедию.
Російської?
Российскую, первые ветераны войны.
Друковано, так?
А до речі, ти знав, що...
Друковано, так?
<laughs> Да, Кирила і Мефодія. До речі, ти знав, що всі правки в російську Вікіпедію вносить сам Владимир Владимирович? Кожну статтю прочитує, да, і вносить правки.
Да?
Так, дописує після кожного речення ВВП.
<laughs> Да, і в кінці кожної статті там благодаря Владимиру Владимировичу.
ВВП. ВВП в России Путин.
Упав.
Упал,
Упал.
Упав.
упал, отжался.
Упав. Споткнувся.
Не, ВВП в России и так не очень высокий. <laughs> А тут он еще и упал. Да.
Церквам можуть скасувати пільгові ціни на газ.
А в них були пільгові ціни.
Я не знаю, були чи мали бути, може.
За них Бог платив?
Мали бути, але їх скасували.
Я не знаю. Мали.
Має якби якоїсь, скажімо так, розшифровки причини, чому їм скасували, і взагалі, чи була вона в них, ця субсидія?
Ну, Кабмін лишив ціну на газ для релігійних організацій вдвічі меншу, ніж для населення. Все, що кажуть.
Для релігійних організацій.
А, так для всіх релігійних організацій.
Для всіх релігійних організацій.
А, та що це вони? Не просто церков.
Тобто, да.
Це ж будь-яка організація може бути релігійною.
Навіть
Адвентисти седьмого дня, саєнтологи.
організація філателістів.
Правильно. Правильно. У них майже всіх церкви, просто вони трошки тут узагальнили, там вони врахували мечеті, там і хуї більше я нічого не знаю.
Квартиру дяді Васі теж не враховували раніше.
І...
А вона ж теж, типа, релігія.
Так.
А, є ще релігія літаючих макарон. Тисяча макаронного монстра, да.
Макаронного монстра. Да, я таку знаю, да.
Тисяча потерянных по всьому миру.
Пастафаріанство.
Да. Пастафаріанство.
Я думаю, вони перші вийдуть на страйк.
Да, цікаво, а їм теж пільги скоро
Да, ну те всім, вони вийдуть на страйк з плакатами.
Жах. Жах, жах.
А прикинь, сам літаючий Рон-Рон Макарон спустится.
Як?
Так.
Рон-Рон Макарон, ну их предводитель спустится.
Рон, Макарон?
Покарает всех, да, не знал?
Дивіться, що я ще знайшов цікаве із рубрики «Суспільство». Київлянка виграла в лотерею 6 мільйонів гривень. І дуже несподівано закінчення. Но не смогла отсудить деньги.
Это типа особенность нашей национальной лотереи.
Лотерея. Национальная лотерея. Да.
Не кроме того, что выиграть, еще отсудить надо.
Да, особенность лотереи в том, что любой проданный билет, любая комбинация выигрышная. То есть, если ты...
Может быть, если...
То есть, люди собираются, вот кто выиграл суд, тот выиграл деньги. А, до речі, лотерея називалась «Патріот». Патріот.
Так, ну, просто у всіх лотереях по всьому світу якби сидять журі, так, які оцінюють, хоча вони деколи і судді називаються, які оцінюють, чи було дотримано всіх правил, чи все пройшло як треба.
Ага.
А у нас реально це відбувається в залі суду. Сидять судді, і той, хто потенційно може виграти, він обвинувачений.
Хлопці, секунду, я просто проглянув цю, власне, новину. Тут дуже цікавий сюжет. Справа в тому, що вона намагалася довести, що її квиток є виграшним через те, що ці цифри співпадали. Але представники лотереї через представника типографії, яка друкувала ці лотерейні квитки, сказали, що
Квиток брака.
вся партия поставленных лотерейных билетов была признана полиграфическим браком.
Пробуйте, хай щастить наступного разу.
Хай щастить. Да, тобто це цифра 6? Ні, це просто тут нас не хватило фарби, це 8. Це брак. Однако Печерский районный суд Киева все же отказал киевлянке в получении ее выигрыша.
Такая важная новость.
О,
Трамп Дональд. Дональд.
Трамп Дональдс, це новий кафетерій, які прийдуть на зміну Макдональдсу.
Трамп Дональд, да. Остался. Да-да-да. Остался, ну, если буквально через пару месяцев.
Да.
Трамп остался единственным кандидатом от республиканской партии.
Единственным адекватным кандидатом в Америке, да?
И то не адекватный, ну, адекватный, да. Его ролики видели?
Нет, там, наверное, не закон. Трамп остался единственным кандидатом от республиканской партии, который не носит парика. <laughs>
Просто, господи.
Все остальные претенденты отказались от дальнейшей борьбы. Кто в связи с собственной кончиной, кто в связи с внезапным выигрышем в лотерею, как бы.
С наглой смертью, да.
З преждевременним
Эякуляцией?
вимушеним переїздом. <laughs>
На Кубу.
Так.
А, на Кубу уже не актуально, уже в Россию, наверное, да.
Можно еще съездить в Кубу Чавес.
То в связи, якби, із предложением, от которого он не смог отказаться.
Ну, денежным.
С неожиданной командировкой в Гуантанамо.
И получается, единственным конкурентом Трампа остается
Клінтон.
Клинтон, чей муж, Моника Левински, да, вот тоже интересно, муж изменил
Я хотів сказати Моніка Левінські.
Будет интересно, используют ли против Хиллари, собственно, да.
такую, не, а Хиллари будет повторять ошибку своего мужа?
Уверен, что она уже ее повторяла неоднократно. Собственно говоря, началась эта ошибка с того, что она пошла баллотироваться на президента, да.
То есть на джинсах Трампа окажется след от Хиллари.
Хиллари.
Наверное, такая развязка нас ждет в этой драме под названием «Выборы», да? Получается, или первая женщина-президент, или сумасшедший президент.
Или первый сумасшедший. Сумасшедший президент в парике.
Ну, я думаю,
Кобзон.
просто психопат.
Психопат.
Ну, зачем он сумасшедший? Всего лишь расстройство личности.
Всего лишь, да.
Когда выступает перед белыми выборцами, кавказцами, американская фамилия, кавказцы, чтобы знать. Серьезно, это полный серьез. Он говорит, что афроамериканцы все преступники, а выступает перед афроамериканцами, что белые вас дискредитируют все время, не считают вас за людей. А перед женщинами, что будут развивать феминизм.
Будем развивать феминизм, да.
Сумські новини. Мер Сум Лисенко шукав польських інвесторів.
Днем с огнем.
<laughs> В Сумах, так? Трохи перепутав, де Польща, з якого кордону України.
Міндер. Кшиштоф.
<laughs>
Пан Володзієвський.
Ви де?
Ян Казимір. Потім його попустили. І його відправили на Октоберфест. Тобто, ну, знов, котрий вже раз меру Сум не вдалося знайти польських інвесторів. На наступному тижні в нього заплановано шукати
Немецких,
німецьких.
итальянских,
Ні, цих він вже шукав, він вже пішов так, типа, зімбабвійських інвесторів.
шейхи. Их опасно. У них каждый день к валюте добавляется нолик.
Мадагаскарських, так.
Сегодня я вам дарю миллиард секстиллиона долларов, а завтра это меньше долларов.
Так, слухайте. Це при тому, що наступна новина. Поляки налагоджують співпрацю із Сумами. А мерії знайти ніяк не може.
Ну, вони десь налагоджують не там, де мер.
Тобто поляки у Польщі налагоджують, а сумняни у Сумнах.
Сумняни.
Мер Сум.
У Сумах.
Про сумнянів нічого не сказано.
Не-не?
А мер шукає.
Не-не.
Не-не.
Ай не-не.
Та й не-не.
Тобто всі зібралися, якби зорганізували конференцію, приїхали поляки, сіли в центральному актовому залі Сум, є такий.
<laughs>
А він їх шукає по всім Сумам.
Да.
Філармонія.
А мер трошки перебрав, шукає, ходить, да.
Пішов по місту.
Каже, я всю набережну вже пройшов.
Набережна, да. Біля філармонії. Так, новини знову з розділу економіка. Назва звучить так. На що вплине, а на що ні? Змінення прожиткового мінімуму.
Ну, це ми вже сьогодні всі бачили. Яхту, дорогий віскі, чувак випиває віскі з стакана і написано
Так. Я за.
коли прожитковий мінімум збільшено на 70 літрів.
Ага. Ну, тоді це тоді прекрасне пояснення.
Класна була жаба
Ну, в принципі, я просто думаю, що тут навіть наведені цифри, я не буду зачитувати. Мені здається, що тут не вистачає тільки одного, що на що вплине змінення прожиткового мінімуму? Напевно, на тривалість життя.
Ми.
<laughs> Вплине, так.
прожиткових мінімумів цих.
Да. А до речі, якщо є фінансовий еквівалент поняття прожиткового мінімуму, то, напевно, скоро буде введено поняття якби
Максимум.
<laughs> прожиткового мінімуму.
Якщо більше забираємо. Експропріюємо.
О, це вже ми проходили, це прикольно. А особливо прикольно було експропріювати, експропріюємо є.
Це ж таки, це цепочка почти життя, да, конечно. Якщо ти експропріюєш у мільярдера мільярд доларів, а ліміт, наприклад, мільйон доларів, максимальний прожитковий мінімум.
У експропріаторів, то ти тим самим породжуєш маленьких мільйонерчиків.
Прожитковий максимум.
Ти тим самим породжуєш маленьких мільйонерчиків, бо ти ж повинен ще 99 роздати.
А якщо не встиг, то у тебе експропріюють.
Так. Це круговорот експропріації в природі.
Що це? Я питаю, це лице, чиє лице? Не знаю. А я тебе питаю, це лице, твоє лице? Не знаю. Що це?